На Прикарпатті тривають заходи щодо добровільної здачі зброї та боєприпасів, у тому числі неправомірно вилученої у правоохоронних органах та спеціальних службах. Він був захований іменно в самій кущі посередині, щоб не було видно. Але я подивився, що виступала та, як би мовити, рукоятка. Я вирішив подивитися, що то є. Юрій розповідає про пістолет Макарова, який днями знайшов у кущах. Поруч знаходились пологовий будинок і будинок СБУ, яке ще місяць тому активісти брали штурмом. У такий непростий час мешканець Івано-Франківська спочатку вирішив приберегти знахідку у себе вдома, але передумав. Це фактично є зброя зупиняльної дії. Вона не допомагає ні в яких екстрених ситуаціях. Я вирішив його здати, тому що це, по-перше, є незаконна зброя, нелегальна. Її напевно викрали в ніч з СБУ і просто хтось собі приховав. Знахідка таки належить місцевому СБУ. Поки що це друга одиниця зброї, яку повернули після штурму. Вся зброя, яка знаходиться на озброєнні у правоохоронних органах, вона проходить відстріл і залишається по інду індивідуальних ознаках через індикація, через гільзотеку можна встановити, що цей пістолет дійсно належить службі безпеки чи іншим прокурорним органам. Численними є випадки здачі мисливських рушниць і обрізів Здають угу. і знайдені патрони. Це є мисливська гладкоствольна рушниця, одноствольна Іж-18. Це є тос 63 16-го калібру, двоствольна, Це є також іж-18. Це вся зброя російського виробництва ще радянських, радянських часів. Це є автомат, фактично автомат Калашнікова з відкидним, з відкидним перекладом. Голова управління товариства мисливців і рибалок Погорочанського району попровільно здав правоохоронцям 110 патронів, які знайшов у Лисячій норі і приніс у райвідділок. Вони були заховані в Лисячій норі. От замотані добре, якісно замотані в доброму стані. Замотані в чотири поліетиленових пакет. Я переконаний, в тому що ці патрони були спеціально заховані і вони повністю придатні для ведення стрільби. За цими фактами відкриваються кримінальні провадження, які водночас і закриваються. Адже громадяни, які добровільно звернулися до міліції з метою здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів, що зберігаються ними незаконно, Звільняються від кримінальної відповідальності Правоохоронці Вкотре закликають громадян надалі добровільно здавати вогнепальну зброю та попереджають про її небезпеку. Ми всі розуміємо, яку небезпеку несе зброя на руках. Зброя має властивість стріляти. Не дай Бог нам призвести до таких випадків. Громадськість змінює дає. не на словах а на ділі івано-франківські активісти спільно із Державтоінспекцією області започатковують новий масштабний соціальний проект: повернути довіру народу до людей у формі боротьба із корупцією та безпека руху. Це далеко не повний список поставлених цілей та завдань. Головне кажуть, взаємна співпраця та розуміння. Всім хочеться жити в нормальному місті, де є нормальна екологія, де є забезпечено нормально всім умови і для всіх рівні умов. Що були передусім, учасники проекту візьмуться дисципліновувати неслухняних водіїв. Мовляв, ті перетворили вулиці міста у суцільні стоянки. Ми звертаємося до водіїв, щоб вони усвідомили це не тому, що їх буде покарано, а саме до свідомості. Тому для того ми маємо змінити саме їхню свідомість. Якщо ми змінимо свідомість наших учасників дорожнього руху, ці проблеми вони відпадуть самі по собі. Активісти разом із інспекторами ДАЇ вийшли у рейд обласного центру штрафів за порушення власниками автівок, поки не виписувалися. Натомість виховуватимуть культуру паркування профілактичними бесідами, попереджувальними листівками та буклетами. Ми беремо першу у нас самоболючу жилу нашого міста, вулицю Січових Стрільців. Йдемо до машини, які неправильно припарковані і. Будемо звертатися до водіїв, якщо вони будуть. Якщо не буде водіїв, будемо залишати на автомобілях відповідно розроблені такі буклетики, в яких повідомлення в яких буде розказуватися, чому саме їхні дії є неправильні, і які і чому їхні дії несуть небезпеку тим чи іншим чином для загаліст для громадян нашого міста. Де ми живемо, де ми ходимо протягом дня, це і наша безпека, і кожності поставити повинен за ці. Що наше життя повинно бути безпечним. Якщо ж водії рекомендаціями знехтують, наступного дня каратимуть їх уже традиційним штрафом. У такому ключі активісти та інспектори ДАІ працюватимуть тиждень, а відтак візьмуться і за неслухняних пішоходів, велосипедистів та скутеристів вже під час наступних акцій. Паралельно налагоджуватимуть і комунікацію між учасниками дорожнього руху та інспекторами. Для цього створили гарячу лінію спільної ініціативи, а також групу у соцмережах. Мережах. Івано-Франківську за минулий тиждень працівники підрозділу Державної служби боротьби з економічною злочинністю міськвідділу міліції виявили та припинили незаконну діяльність шести закладів, які надавали послуги у сфері грального бізнесу. В цьому році вилучено 26 гральних автоматів і 37 сім. Одиниць комп'ютерної техніки, які використовувалися для проведення азартних ігр. Будуть далі проводитися заходи по документуванню і закриттю гральних закладів території міста. Викриті гральні зали з автоматами були приховані та функціонували підпільно на території Івано-Франківська, де місцеві жителі проводили азартні ігри всуперед закону України про заборону грального бізнесу в Україні. Як правило, в підвалах. Які колись були перевладнені з кафе по якихось кісь причинах людей не пішов бізнес, це можуть бути підвали, це можуть бути перший поверх, це може, це може бути будь в будь-якому приміщенні. Сьогодні правоохоронці проводять заходи щодо встановлення всіх учасників, які причетні до організації та заняття гральним бізнесом. Ще це молоді люди, яким не стає в житті адреналіну, які хочуть. Азартних ігр і це люди, які десь частина з них, це як наркомани, як хворі, захворіли цими іграми. І вони при любих розкладах, бували випадки, коли люди квартири проживають, машини і значні суми грошей. Бувало, що виіграв, бувало, що програвав. Міг 100 гривень 200 пограти, проіграти. Бувало, що міг виграти там, так само, десь з, там, з 50 гривень 200-300 виграти. Бувало і таке. але рідко. За цими фактами порушено кримінальні провадження з зайняття гральним бізнесом Кримінального кодексу України. Окрім конфіскації майна, винуватцям також загрожують значні штрафні санкції. Грудень 1994 року центр Керчі банда розстрілює з автомата, а потім підриває у машині трьох людей. Це початок історії Андрія Лаптєва, кримінального авторитета, який досі переховується серед нас. Він керував бандою, яка вбила близько 40 невинних людей. Свій авторитет Лаптів підкріпляв особистими публічними розстрілами. 1996 рік він застрелив комерсанта, який відмовився працювати на бандитів. Андрій Лаптів холоднокровний, розумний і дуже небезпечний. Він не роздумуючи використовує зброю, і найстрашніше він досі переховується серед нас. Якщо він живе поруч, або ви хоч щось знаєте про Андрія Лаптєва, будь ласка, подзвоніть до служби розшуку магнолії ТВ 0800 50 14 14 Всі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Під час спільного патрулювання із автомайданівцями долинські правоохоронці побачили підозрілого чоловіка, в якого з-під куртки виднілася зброя. Патрулювальники вийшли з машини та представились. Молодик ж почав утікати. Чоловік почав тікати в сторону села. Вони його наздогнали, затримали, викликали слідчо-оперативну групу. Я побоявся відповідальності, щоб біля мене була зброя. Намагався втікти. У громадянина виявили та вилучили гвинтівку і більше трьохсот малокаліберних патронів. Чоловік пояснив, зброю напередодні знайшов в березовій лісопосадці, де хотів назбирати березового соку. Рушницю забрав додому, а дружині пояснив, що купив її за 200 гривень у незнайомого чоловіка. Відтак вирішив перевірити зброю в дії та пішов постріляти до місцевої ріки. Я жінці не об'яснив, я об'яснив, що є воздушка 5,5 міліметра. Що то все нормально, все буде все легально, все нічого. Ну казали, нащо тобі того? Він вернеся. Десь викинь, то каже. Та я її не послухав, то й думаю, я сьогодні піду постріляю. 27-річному чоловікові правоохоронці пояснили, якби він добровільно здав знахідку до міліції, йому б не довелося нести кримінальну відповідальність. Тепер ж правопорушникові загрожує штраф або навіть обмеження волі. Щороку працівники міліції вилучають з незаконного обігу сотні зразків різноманітної вогнепальної зброї і боєприпасів. Після завершення судових розглядів по цих справах речові докази передаються на відповідальне зберігання, а потім підлягають знищенню. На Прикарпатті це відбулося у ливарному цеху локомотиворемонтного заводу обласного центру. Під наглядом спеціальної комісії працівники управління внутрішніх справ Івано-Франківській області знищили добровільно здану, знайдену, та вилучену у громадян за 4-й квартал 2013 року зброю. У плавильній печі заводу за певної температури розплавили понад 100 одиниць зброї, серед якої мисливські рушниці, газові та пневматичні пістолети, обрізи, ножі, боєприпаси. Підтвердили знищення зброї відповідним комісійним актом. Всі небезпечні предмети переплавляються і стають матеріалом для виготовлення гальмівних колодок для коліс поїздів. У цьому ж році вже переплавили небезпечні знахідки, зокрема. 21 одиницю гладкоствольної, 55 одиниць газової, 25 холодної та 6 одиниць нарізної зброї. Управління внутрішніх справ України в Івано-Франківській області проводить набір на денну форму навчання у вищі навчальні заклади, які здійснюють підготовку фахівців для органів внутрішніх справ. Набір абітурієнтів на навчання здійснюється за державним замовленням, тобто повне державне забезпечення абітурієнтів. Більш детальну інформацію можна отримати на сайті управління, у рубриці оголошення та звернувшись до відділу кадрів міськравіділу міліції за місцем проживання або за телефоном 0342. Сімдесят дев'ять, ноль